То що ж важливіше – зовнішність чи внутрішній світ? Усім привіт! Ви на каналі Територія Кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. Превелебний Ларсон помирає, і лікар каже його дружині, що залишилося недовго. Місіс Ларсон просить, щоб їхньому сину Гелу дозволили попрощатися із батьком. І хоча лікар пояснює, що пацієнт накачаний морфієм і навряд чи сприймає все адекватно, погоджується провести хлопчика в палату. Там у напівмарині Ларсон дає сину настанови – ніколи не ставати посередністю, не вдовольнятися лише одним сексом та обов'язково знайти собі гарячу красуню з ідеальною фігурою. Багато років по тому Гел Ларсон – поверхневий чоловік, чия зацикленість на зовнішності заважає бачити внутрішню красу людей, хоча він і сам не розуміє, чому так. Гел стає постійним відвідувачем нічних клубів разом із своїм таким же дріб'язковим другом Маурісіо. Вони проводять час, намагаючись закадрити якнайбільше вродливих дівчат. Котрогось вечора Гел розповідає Маурісіо, що він почав зустрічатися зі своєю сусідкою Джил. Маурісіо не дуже вірить другу, адже дівчина та ще краля, проте Гел каже, що має йти, так як у них сьогодні побачення. Через трохи Джил та Гел справді зустрічаються, та виявляється, до цього вони мали лише одне побачення, і дівчина прийшла, щоб сказати, що в них нічого не вийде. Гел намагається вмовити сусідку змінити своє рішення, але вона відмовляє через його поверхневе ставлення до людей. Наступного дня чоловіка чекає ще одна неприємність. Його бос повідомляє, що керівну посаду віддали іншій людині, отож Гела поки що не підвищать. Пізніше чоловік жаліється про свої невдачі колегам, і ті вкотре кажуть, що Гел має занадто високі вимоги до дівчат, хоча і сам не є красунчиком. Джен каже, що йому не варто настільки зациклюватись на зовнішності, і, можливо, тоді йому вдасться побудувати з кимось стосунки. Але Гел навіть не розуміє, в чому власне проблема. Ідучи додому, Гел випадково стикається в ліфті із гуру та наставником Тоні Робінсом. Несподівано ліфт зупиняється, і чоловіки застрягають всередині. Чекаючи майстра, вони починають розмовляти про життя, і Гел жаліється Тоні на свої невдачі на любовному фронті. Тоні починає розпитувати більш детально, і його вражає кількість вимог, що Гел ставить до жінок. Тоді гуру пропонує допомогти чоловіку і зробити так, щоб він міг познайомитися із чудовими дівчатами. Тоні гіпнотизує Гела і робить так, щоб надалі він бачив лише внутрішню красу людей, а не зовнішню. Не знаючи, що він під впливом гіпнозу, після звільнення з ліфту Гел вирушає по справах. Ловлячи таксі, він стикається із дівчиною і зауважує, що вона дуже вродлива. Незнайомка каже, куди їй потрібно, і пропонує Гелу поїхати разом, якщо йому в той же бік. По дорозі Гел знайомиться з Катаріною та засипає дівчину компліментами, але що вона, що водій таксі дуже дивно на них реагують. Потім чоловік починає розпитувати, чим займається його попутниця, і вона каже, що приїхала доглядати свою стареньку бабусю. Коли Гел і Катаріна приїжджають до місця призначення, чоловік наважується попросити в красуні її номер телефону. Дівчину це дуже дивує, але вона залюбки залишає номер і погоджується колись зустрітись. Ввечері Гел та Маурісіо знову йдуть у клуб. Там чоловік розповідає другу про свою зустріч із Тоні. Він переконаний, що гуру зробив так, щоб йому не могла відмовити жодна дівчина, і саме тому йому вдалося взяти номер у вродливої білявки. Коли Маурісіо відходить за Випивкою Гел зустрічає дівчину, яку запрошує потанцювати. Вона відводить його до своїх подруг, і Гел думає, що зірвав джекпот. Проте, коли повертається Маурісіо, він не вірить своїм очам і не може зрозуміти, чому його друг танцює із трьома страшками. Маурісіо намагається врятувати Гела від такої компанії, але той, бачачи перед собою трьох неймовірних красунь, продовжує відриватися разом із ними. Наступного дня Гел помічає на вулиці прекрасну дівчину і біжить за нею у торгівельний центр. Вона виявляється дуже гладкою, але через її доброту та щедрість вона здається Гелу стрункою та дуже красивою. Він вирішує познайомитись і дізнається, що дівчину звати Розмарі. Вони удвох ідуть в кафе, і дівчина розповідає, що працює волонтером в лікарні і чекає на новий призов у корпус миру. Звикла до того, що на неї не звертають увагу через зовнішність, Розмарі сприймає інтерес та всі компліменти Гела як насмішку, а він щиро не розуміє, чому вона так реагує. В кафе Гела вражає апетит нової знайомої, коли вона робить замовлення, і він каже, що їй пощастило мати таку фігуру і їсти все, що завгодно. Але раптом під Розмарі ламається стілець, і спантеличений Гел влаштовує скандал через те, що у кафе настільки неякісні меблі. Пізніше, після прогулянки, чоловік просить в Розмарі номер телефону, але вона знову сприймає це як жарт, не вірячи, що Гел справді подзвонить. Дівчина каже, що її номер можна знайти у довіднику, і коли вона називає своє прізвище, Гел розуміє, що Розмарі – дочка його боса Стіва Шанагана. Наступного дня Гел розповідає про свою нову подругу Маурісіо. Він каже, що вона справжня красуня, але якось дивно сприймає компліменти. Поки чоловіки вирішують, через що так може бути, до них під'їжджає Лінді, колишня дівчина Маурісіо, з якою він порвав, бо у неї другий палець на нозі довший за великий. Лінді, не знаючи про справжню причину розриву, намагається налагодити контакти з Маурісіо і запрошує його на концерт, але він відмовляє та каже, що немає для цього часу. Через трохи у парк до Гела приходить Розмарі, і він знайомить її з ошелешеним Маурісіо. Чоловік просто не може повірити, що його друг повівся на таку гладку дівчину і думає, що Гел зовсім злетів з котушок. Згадуючи дівчат із клубу, Маурісіо починають лякати такі зміни у смаках Гела. Пізніше Розмарі запрошує Гела відвідати разом із нею лікарню, де вона волонтерить. Там чоловік знайомиться з дуже крутими дітками. Його увагу привертає дуже мила та красива дівчинка Каденс, і Гел швидко знаходить із нею спільну мову. Несподівано у палату заходить бридка медсестра Таня Пілар. Вона сердиться та наказує Розмарі і Гелу покинути лікарню і не турбувати хворих дітей. Незважаючи на Таню, Розмарі вирішує розважити малих і пропонує Гелу зіграти з ними в гру. Пізніше вона дякує чоловіку, що він так гарно ладнав із дітьми, адже таким, як вони, особливо потрібна підтримка. Після гарно проведеного часу Гел запрошує Розмарі до себе, але дівчина відмовляється і каже, що ще не готова. Випадково їх зустрічає Джил, і її дуже дивує нова дівчина Гела, адже раніше вона не бачила, щоб чоловік навіть наближався до таких. Після того, як Джил іде, Гел каже, що його дуже дивує така реакція людей. Навіть Маурісіо чомусь тепер поводить себе незрозуміло поряд із красунями. Розмарі ніяковіє і просить Гела не завалювати її компліментами, бо вона знає, що це не так, вона знає, ким є насправді, і такі слова в її адресу її дуже бентежать. Коли Гел починає заперечувати і каже, що у неї щось не в порядку з головою, якщо вона не вважає себе красунею, Розмарі просить його подорослішати та йде додому. Наступного дня засмучений Гел не розуміє, що пішло не так і на що образилась Розмарі. Та раптом вона приходить до нього. Дівчина вибачається за вчорашнє і каже, що їй важко повірити в те, що слова Гела щирі. В результаті вони миряться і починають ходити на побачення. Деякі моменти під час цих зустрічей дуже сильно дивують Гела, і він просто не може це пояснити, але вирішує не вдаватися в деталі. Котрогось дня Розмарі вирішує познайомити Гела з батьками. На цій зустрічі Розмарі каже, що Гел працює у компанії батька і просить його вислухати ідеї чоловіка. Стіву справді подобаються пропозиції Гела, і він каже, що організує нараду, щоб обговорити це з іншими працівниками. А потім, коли Розмарі та її мати виходять, чоловік просить припинити цей цирк. Стів каже, що розуміє, для чого Гел почав зустрічатися з Розмарі, адже в іншому випадку він навіть на неї не подивився б. У Гела це викликає обурення, і він свариться із батьком Розмарі, говорячи, що в нього надто високі та дивні вимоги до своєї дитини. Пізніше Розмарі вперше залишається на ніч у Гела. Він бачить перед собою струнку сексуальну дівчину у звабливому пеньюарі, хоча знову виникають моменти, які чоловік пояснити ну ніяк не може. Ніч проходить чудово, і відносини пари виходять на новий рівень. Коли Розмарі йде, її знову помічає Джил. Досі не розуміючи, як таке можливо, дівчина йде до Гела і запрошує його в гості посидіти за келихом вина, але він одразу відмовляється. Наступного дня після наради Стів вибачається перед Гелом за сказане під час вечері і каже, що Розмарі пощастило із таким хлопцем. Крім того, він говорить, що презентація Гела була неперевершена, і він вирішив його підвищити. До Гела заходять колеги Джин і Арті, щоб привітати з підвищенням, і застають його з Розмарі. Коли дівчина прощається і йде, колеги кажуть, що Гел, схоже, дуже хотів зайняти цю посаду. Але якщо в нього є хоч крапля совісті, він має порвати з Розмарі. Маурісіо також не на жарт стурбований новим смаком Гела і просить все-таки підняти планку назад. Але Гел не розуміє, що той хоче, і каже, що друг просто боїться вродливих дівчат, саме тому він і порвав з Лінді через якийсь там палець. Якось Гел та Розмарі їдуть у велоклуб із другом Олом, який, як виявляється, почав зустрічатися із Танею. Насправді, Таня виявляється досить привабливою дівчиною, але через свої особисті якості здається Гелу дуже потворною. На вечірці у клубі Розмарі зустрічає свого колишнього хлопця Ральфа та його товариша Лібоя, які також працюють у корпусі миру. Гелу стає трохи не по собі, коли він розуміє, що раніше Розмарі була із таким красунчиком. В цей час Маурісіо знаходить Тоні і просить зняти гіпноз із Гела. Тоні каже, що він навпаки позбавив Гела гіпнозу і змінив його сприйняття світу на краще. Та Маурісіо бреше і каже, що його товаришу так тільки гірше. Він зіпсував свою репутацію, зустрічаючись із потворами, і через це його можуть звільнити з роботи. Тоні вибачається і каже, що не хотів все зіпсувати, тому погоджується дати тригерну фразу, яка скасує гіпноз. Гел саме йде в ресторан із Розмарі, коли йому телефонує Маурісіо. Чоловік каже кодову фразу, але Гел думає, що друг збожеволів. Повертаючись до столика, Гел помічає, що замість Розмарі сидить якась товстуха.
Він бачить її лише зі спини і не наважується підійти, натомість повертається на рецепцію і питає, чому і куди їх пересадили. Чоловік за стійкою відповідає, що вони цього не робили, і супутниця Гела чекає його за тим же столиком. В той же момент в ресторан вривається Маурісіо і витягає Гела звідти, перше ніж він побачив справжню Розмарі. Маурісіо розповідає другу правду про гіпноз Тоні, але Гел йому не вірить, аж доки випадково не зустрічає Катаріну. Дівчина, що тоді здавалося неймовірною красунею, виявляється, має не дуже привабливий вигляд. Спочатку Гел думає, що це якийсь розіграш від Маурісіо, але Катаріна нагадує деталі зустрічі, яких чоловік другу не розповідав. Прийшовши додому, Гел починає вірити у розповідь про гіпноз, але він злиться на Маурісіо, що той йому все зіпсував. Він каже, що краще б і далі так жив, бо тепер взагалі не розуміє, що робити. Маурісіо визнає, що налажав, тому пропонує знайти Тоні і попросити його знову загіпнотизувати Гела. Але до цього моменту радить не бачитись з Розмарі, бо тоді Гел весь час буде думати про її справжню зовнішність. Та саме в цей момент дівчина, яку покинули в ресторані, приходить до Гела, щоб запитати, в чому справа. Не вигадавши нічого кращого, Маурісіо наносить мазь на очі Гела. Чоловік, нічого не бачачи, каже Розмарі, що в нього загострився кон'юнктивіт, і щоб її не заразити, вони зустрінуться пізніше. Гел починає уникати Розмарі, яка все ніяк не може зрозуміти, що сталося. Усередині чоловіка борються дві сторони. З одного боку він хоче повернути все як було і чекає, доки Маурісіо знайде Тоні. А з іншого, він розуміє, що кохає Розмарі, що сумує за нею, і замислюється над тим, що, можливо, її зовнішність його не злякає. Спостерігаючи за тим, як змінився Гел, Джил вирішує, що він поборов своє поверхневе мислення і робить ще одну спробу запросити його на побачення. У депресивному стані Гел погоджується сходити на вечерю, але у якості друзів. У ресторані Джил каже, що спостерігала за Гелом та за його дівчатами. Вона визнає, що помилялася, і тепер розуміє, що для нього зовнішність не головне. Джил знову робить спробу спокусити Гела, але раптом він усвідомлює, що його не цікавить Джил чи будь-яка інша дівчина. Він хоче бути з Розмарі. Тоді ж в ресторан приходить Розмарі з батьками. Вона помічає Гела з Джил і у сльозах вибігає з зали. В цей момент Гел йде до телефону автомата, щоб зателефонувати Розмарі і зізнатися їй у своїх почуттях. Не впізнавши дівчину, Гел буквально натикається на неї, але нічого не сказавши, проходить повз. Плачучи, Розмарі йде з ресторану, а коли Гел їй телефонує, вона думає, що він божевільний. Розмарі називає його психом і кидає слухавку, не бажаючи більше говорити. Через 5 днів Гел іде до Стіва спитати, чому Розмарі не відповідає на його дзвінки. Розлючений Стів каже, щоб Гел навіть не думав наближатися до його доньки. Чоловік каже, що Корпус миру запросив Розмарі поїхати на 14-місячну місію на Карабас, і вона прийняла пропозицію. До того ж, вона зійшлася із своїм колишнім хлопцем Ральфом, і у них все чудово. Незважаючи на це, Гел робить спробу знайти та поговорити з Розмарі. Він їде у лікарню, де вона працює, але виявляється, що сьогодні дівчина пішла раніше. Натомість він зустрічає Каденс, яка, як виявляється, має великий опік на обличчі. Хоча під час першої зустрічі Гел цього не помічав.
Він нарешті збагнув слова Розмарі про те, що таким дітям треба підтримка. Натхнений розмовою із Каденс, Гел змінює свої погляди на зовнішність і розуміє, що йому не потрібен гіпноз, щоб побачити справжню внутрішню красу людей. Пізніше Гел зустрічається з Маурісіо. Чоловік вибачається за знищений гіпноз і каже, що зробив це через заздрість. Його дуже бентежило те, що Гел знайшов щастя, в той час як сам Маурісіо справді боїться стосунків, але на це є причина. У нього проблеми з хребтом, внаслідок яких чоловік має рудиментарний хвіст, і саме сором за нього не дає йому можливості наблизитись до жінки. Та Гела тепер не бентежить така особливість. Він переконує друга прийняти свою ненормальність і жартує, що жінка, яка любить песиків, оцінить такий хвостик. Друзі миряться, і Гел просить Маурісіо підкинути його до офісу Корпусу миру. Там чоловік зустрічає Ральфа і Лібоя, які виявляються не такими вже й красунчиками і виглядають зовсім не так, як їх бачив Гел. З'ясовується, що Ральф і Розмарі не разом. Схоже, Стів це вигадав, щоб відвадити Гела від доньки. Проте Ральф розповідає, що зараз відбувається прощальна вечірка в домі Шанаганів, і Гел просить відвести його туди. Коли чоловік приїжджає в маєток, не знаючи, як виглядає Розмарі, він накидається на гладку хатню робітницю Шанаганів. За цим цікавим процесом його помічає мати Розмарі, яка, до речі, теж виявляється не такою стрункою, як думав Гел. Він вибачається за цей інцидент і каже, що йому конче треба поговорити з Розмарі. Коли місіс Шанаган виводить Гела у натовп гостей, він спочатку розгублюється, але потім все ж впізнає Розмарі. Спочатку пара свариться, але Гел щиро вибачається за свою поведінку. Він зізнається Розмарі у коханні і каже, що вона надзвичайно вродлива. Врешті-решт, дівчина приймає вибачення, але каже, що разом вони бути не можуть, бо вона їде на 14 місяців із місією Корпусу миру. Гел відповідає, що не зможе так довго чекати, тому він їде разом з нею. Лібой та Маурісіо підтверджують слова Гела і кажуть, що перед тим, як їхати сюди, чоловік приніс присягу Корпусу миру і теж їде на Карабас. Розчулена таким жестом Розмарі кидається в обійми Гела, і їх вуста змикаються в поцілунку. Чоловік намагається красиво віднести Розмарі до машини, але йому не вдається її підняти. Тому дівчина сама несе його до автівки. Коли Розмарі та Гел їдуть, Маурісіо помічає жінку з песиком і пропонує їй чогось випити. Вони разом ідуть до фуршетного столу, і Маурісіо радісно виляє своїм хвостом. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!